Ух, а небо яке. Розвиднилося трохи після дощу. Та й вітер появився, так швидше землю висушить сонце, вітер. Та день-два й висушить усе. Ну, черешні ще висять, хочуть червоніти, ну швидко вони не можуть. Погода їм не дозволяє. Ну, як іду по вулиці, то вже за парканами видно. Вони в кожному дворі, ці черешні зараз. І все краще і краще сорти десь беруть люди. Так що на черешні ніхто не голодний. У кожного є свої черешні. Вирощують собі і люди мають. Уже не дивина. Раніше це було трошки раніше. О, ну, вже років сорок уже цього добра хватає усім. Так що трошки скуштуємо черешень. Це ранні. Це лише ранні. Будуть і пізніші. Так, бджоли повилазили, на сонце теж літають. О, собачки ожили. Ох, а винограду буде. Не видимо. Ух, гудуть бджілки, гудуть. Воно малину знайшли. Нема вже їм куди чіплятися. Вони до малини чіпляються. Ну, гудуть. Їсти теж хочуть. Хоч би ж собі щось наносили з оцих квіточок, які є зараз. Ух, яка зелень. Ну і зелень. Ще сонцем не припалена. Така свіжа зелень. Ох, і красота. Ага. Де вони? Сусідські собачки теж вийшли на сонці. Гріються. Радіють усі <laughs> цьому сонцю. А ці літають, літають. Працюють бджілки, не дивлячись на те, що зараз свято.
Ну, гарно ж. <laughs> Гарно, гарно. Така сонячна красота. А? Ну, і красота. Тепло на сонці так. Усе хоче сонця, усе. Ну і дощу, звісно. Вже нам дощу вистачить. Ох і вистачить. Якби він тільки припинився, хоч на деякий час, а потім знову можна. Угу. Півень привіт передає. Так. Огірки дідові. Це дідові огірки. Так, дід, цей півень, ти сам з привітом. Хватить уже цих привітів. Вже тебе почули. Знають, який ти грамотний. Ох, він не вірить. Ну нічого. А тепер мій чай. Ось що в мене вийшло. Я не знаю, чи правильно воно, чи неправильно. Бо я ж кажу, що до нього треба якось призвичаїтися. І там такі миті бувають, що їх треба не пропускати. Чуть-чуть пропустиш часу, чуть-чуть добавиш, і воно все міняється. Він буде кожен раз різний, цей чай. І от що він такий оцього? І наш шелестить вис, висох, ще теплий, правда. Такий. Ну, такими кусками порізала, заварювати <laughs> його прийдеться. Але ж листя було як листя, для запаху од нього зразу ніякого не було. І потім поступово почав появлятися запах. І ось зараз він є, він нікуди не дівається. Але я накидала сюди вся різних листь. А, ось це де зеленіше, то малина, да. А то тут є трохи груші і трохи вишні, та й смородини є. Коротше, наплутала сюди Треба його окремо кожну, а потім можна змішувати, добавити того, добавити того. Ну, я ось так зробила, воно все, все разом. І зараз його не можна пробувати, бо воно ще результат не буде такий, як потрібно. Він потрібно, щоб настоявся. Зараз я його у кульочки в целофанові. І нехай він відлежується, чи відстоюється, чи як там. Ну, колись. Колись. Місяців через три, може, й попробую. Ну, я ще тепер хочу. Коли висохне трохи дорога, таки ж мені дід привезе того листя дикої малини. Бо в дворі, як листя обривати, то все буде голе. Все треба шукати ди- дике. Хороший чай із дички груші. О, дуже. І з вишні дуже хороший, ароматний. Кожний чай по-своєму має свій аромат. Ну, я все змішала, тепер я нічого не пойму. Як буду його заливати, то не пойму, хто там буде з них який запах. От я тепер зрозуміла, да, що таки ж треба окремо, щоб кожний листочок кожного сорту почути запах свій, а потім уже їх змішати, і потім намішати, і потім уже споживати. Ну, ось якось так. От такий чай у мене вийшов. Сухий. Я його в духовці сушила. Ну, вдень сушила два дні. А сьогодні третій день, то зранку воно наче підсохло, це і все. На п'ятдесят градусів поставила духовку, і воно собі сушилося. І воно нормально висушується. Тепер я знатиму, як його сушити. Багато не треба його. Ото дві півлітрові баночки набить листя, набить, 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 стільки сили хватить. І ото з неї зробить, якраз воно в міру. Потім ще. І так можна ціле літо робити, що вам подобається. Ну, правда, м'яту, липу отак ферментувати не треба. Її просто висушить. У мене така м'ята пахуча. І як липа буде, їх висушить окремо. І потім можна у якийсь час чай додати, який ви хочете зробити запах собі. Добавити, і буде вам запахи будуть. Ось я зараз стою, воно на всю хату пахне. А кажеться, звичайне листя. Воно ж було, ну не пахло нічим зразу.
Правда, маліна у мене тут росла отак поперед хати, вона ж вилазила вже по дворі йшла, то там, де кури ходили, і вони нащупали, що малина росте, то вони її геть з'їли. Значить, що то воно їм смачне. От такий листок. Так, коротше, зараз у кульки його запакую. І все. І все. О, оце я хочу сказати, в мене такий гарний чай получився. Було ось два пакетики, я тих знайшла, там заповнила і ось уже. Це треба якби такі пакетики. Вони не відлічаються. Ті, що я бачила, що продаються. А запах який. Ну, вони тепер дуже належаться. Влежуватися, да, ну влежуватися. Ну, хай влежуються. У них часу хватить там. Яке воно хороше, яке воно без хімії, яке воно натуральне. Боже, справжній чай в мене получився. Тепер буду ще робити. І оце ось висушую пляшечки. У них можна теж його хранити, як нема в чому. Накидать туди та й хранить чай, закрить. І така гарна упаковка. Герметично закриваються. Так що буду ще виробляти чай. А от такі, як я бачила на базарі, оце такі я й бачила. І ще можна фантазірувати, якихось цвіточків туди накидати, е, маліни насушить та ягодок маленьких таких чи яких чорненьких. Коротше, далі вся фантазія ваша йде. Все я зрозуміла з чаєм. Тільки бери і роби. Ну це вже я чимало його. Тепер ще треба іначого, бо один чай як п'єш, п'єш, то ще й надоїсть. А тепер я зроблю другого. Нехай трохи на погоду стане. Ох, буду чай робити. Ура! Хороше знайшла собі заняття. Так, всім смачного. От так ще. Ще будуть продавати. Ого. <laughs> Ну, нехай щастить. <laughs> Да? Ну да, якось так. Ну, все сказала. Якщо щось забула, то ще розкажу потім.